Для коригування даних по заробітній платі необхідно виконати наступне. Увійдіть у розділ «Зарплата. Розрахункова відомість». Оберіть працівника та на панелі інструментів натисніть «Розрахунковий лист». Для того, щоб додати нарахування у розрахунковому листі, оберіть табличку нарахування. На панелі інструментів натисніть кнопку «Створити запис». Оберіть зліва у вікні групу нарахувань. Лівіше відобразиться перелік доступних нарахувань, що входять в групу. Оберіть потрібне значення та налаштуйте відповідні параметри. Додане вами нарахування буде відмічене синім кольором. Для того, щоб додати утримання у розрахунковому листі, оберіть табличку «Утримання». На панелі інструментів натисніть кнопку «Створити запис». Оберіть зліва у вікні групу утримань. Лівіше відобразиться перелік доступних утримань, що входять в групу. Оберіть потрібне значення та налаштуйте відповідні параметри. Додане вами утримання буде відмічене синім кольором. Якщо ви відкрили вікно додавання утримання, а потрібно було додавання нарахування, натисніть на кнопку «Утримання» або «Нарахування» і види оплати зміняться на потрібні.